Вітаю, шановні! Я Анастасія Лобазова, ваш психосоматичний гід. І сьогодні у нас, скажімо так, друга частина теми ситуаційної психосоматики, тому що ми з вами в попередньому відео розглядали взагалі, що таке конфлікт, на чому він тримається, як він відбувається. Якщо ви не дивились, подивіться, будь ласка, це перше, це вступне таке відео, воно потрібно для того, щоб розуміти, що відбувається тут. І якщо дивились, ви пам'ятаєте, що ми з вами говорили, що бувають різні стратегії поведінки в конфліктній ситуації, а ситуаційна психосоматика виникає тоді, коли в певному конфлікті нам не вистачило психічного ресурсу для того, щоб там аби отримати те, що ми хотіли, або там знов-таки відстояти щось своє. Ну, в будь-якому разі це відбувається, тому що нам не вистачило певних комунікативних, скажімо так, або інших навичок. І сьогодні ми з вами поговоримо про інші стратегії, тобто це про боротьбу або про відхід із конфліктної ситуації. Дивіться, що ми з вами зробимо? Ми знов зробимо або таблицю, тому що у нас буде кілька стовпчиків і добре буде, якщо вона розсуватиметься. Або ми знов-таки беремо зошит з твердою обкладинкою, і у нас першим стовпчиком ми з вами перелічимо, от ми візьмемо так, і з самого дитинства, якщо ми пам'ятаємо, якщо це актуально на сьогодні, ми з вами пригадаємо всі такі конфліктні ситуації, як ми поводимо себе в таких конфліктних ситуаціях. Як ми поводимо себе в конфліктних ситуаціях з батьками, з близькими якимись родичами, з друзями, з незнайомими людьми, з колегами, чи то з ким ми разом навчаємось. В принципі, ось все, що приходить в голову, все, що ви можете пригадати, ви виписуєте свої стратегії, як ви себе поводили. Ну, звичайно, якщо це так завпало, то ми ж не похвалити сюди себе прийшли. Тобто, звичайно, ми випишемо щось таке, що не дало нам результату в конфліктній ситуації, ми були розчаровані, ми не отримали того, чого хотіли там, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, Ще раз зауважу, це не обов'язково така деструктивна стратегія означає, що ми там кричали, істерили, добивались, ображали когось, принижували там чи ще щось, так, щоб добитись свого. Це може бути і навпаки, так, як ми казали, відхід, коли ми там, ну, нехай буде по-твоєму. Ну, знаєте, як коли людина завжди поступається, завжди, ну, добре, ну, добре, ну, добре. І потім виходить, що вона сама постійно залишається ні з чим, а потім вдома там плаче в подушку і переживає про це там, і так далі, і так далі. Тобто всі деструктивні стратегії ми виписуємо. Наша поведінка в конфліктних ситуаціях, все, що ми можемо пригадати. Як ми реагували, як ми себе поводили. Потім другим стовпчиком у нас буде ціна такої поведінки. <laughs> Це буде наша мотивація. Тобто ціна може бути дуже великою. Десь ми могли втратити значну суму грошей, а десь ми могли втратити гарного друга. І так досі про це пам'ятаємо, наприклад. Ну, ось така <laughs> майже вже і травма. Тому що в конфліктній ситуації ми повели себе таким чином, коли можна було повести інакше, там, і так далі, і так далі. Ну, або, як я вже сказала, так, ціна поведінки, коли ми там вдома валер'янку п'ємо і плачемо в подушку, і ніяк гроші не можемо заробити, там, і так далі, і так далі. Тобто до кожної вашої деструктивної стратегії ви тепер навпроти виписуєте ціну такої поведінки, ціну такої стратегії. Далі, наступним стовпчиком ми з вами виписуємо конструктивну стратегію. Тобто ми думаємо, а якщо в таких ситуаціях можна було б застосувати іншу, так як в минулому відео ми розглядали іншу стратегію, яку стратегію? Що б тут підійшло, що б тут було за краще? Можливо, і не обов'язково компроміс. Ми підбираємо, так? Ми прописуємо, а що б я сказав в такому випадку? Чи сказала? А як би я себе поводив, чи поступився, чи не поступився. Тобто наша задача скласти прям реальну картинку, прям підібрати конкретні фрази, щоб ми могли сказати там і так далі. Тому що нам потрібно нашому мозку показати різні варіанти. Раніше ми про це не замислювались в нормальному конструктивному ключі, мозок не сприймав цю роботу як щось важливе.
А тепер ми з вами проробимо, проплануємо, пропишемо, і потім, коли ми будемо спати, ми надамо такої значущості, що мозок це закине вже в довготривалу пам'ять, а потім ми будемо це тренувати в безпечному середовищі, і таким чином у нас з'явиться нова навичка, і ми станемо більш ефективнішими, мозок все буде там з підсвідомого на автоматі нам робити. Але спочатку нам потрібно прописати. І потім ми тренуємось, можливо, там самі з собою, там перед зеркалом поговорили там і так далі. Потім, як я вже казала, в безпечних там, чи то в магазині, чи то з друзями і так далі. І ще дивіться, ну, в класиці, так, в літературі, коли у нас от відбувся певний конфлікт, нам потрібно якось заспокоїтись, і нам зазвичай пропонують такі техніки заземлення, ми робимо щось, щоб себе заспокоїти. Так само ми маємо скласти свій власний список того, що нас заспокоює. І в класиці це описується по сприйняттю, так, що ми можемо побачити, що ми можемо послухати музику якусь приємну, ми можемо понюхати якісь там аромати, так, щось смачненьке посмакувати, або щось для тіла зробити, там ванну там і так далі. І у нас має бути ось такий список, такий план на все життя, так, мої засоби самозаспокоєння, що мене заспокоює. Але я пропоную взяти сфери, я в описі нагадаю вам їх, я пропоную взяти різні сфери, ну просто слух, там, зір – це те, що завжди з нами, так, тому їх застосовують зазвичай. Але якщо ви розширите свій список сферами з ресурсу, який ми з вами знаємо, так, і про кожну сферу напишете, саме, дивіться, там у нас було про задоволення, що приносить нам задоволення, а тут наше ключове слово – це самозаспокоєння, що нас заспокоює. І складаємо такий список про всяк випадок, не дай Боже, там щось сталося, ми прийшли додому злющі, я не знаю як і що, пішли, прийняли душ і до списку, і робимо щось зі свого списку. І ще така третя, я просто не хочу вже розбивати, щоб на одну тему дуже багато відео було. Дивіться, це окремо, це не стосується вправи, яку ми з вами робили про деструктивні стратегії, так? Окрема вправа. Дивіться, ось Нам потрібно себе проаналізувати. Нам потрібно розібратись в конфліктних ситуаціях, що нас найбільше тригерить, що нас чіпляє, де наше слабке місце. Ось ми з вами пригадали різні конфліктні ситуації, так? І тепер ми можемо знов-таки виписати їх окремим списком, якісь значущі, наприклад, для вас випишете. І навпроти кожної ми можемо подумати, що мене зачепило тут, які мої цінності, на яку сферу я відчув або відчула напад. Чи це сфера мого розуму, мого інтелекту, чи це сфера мого авторитету, хтось хотів мене принизити, чи це сфера мого права, мені забороняли те, що я можу і маю. Це сфера границь, хтось ліз, так, в мій особистий простір психічний, там, наприклад, так. Хтось зачепив моїх близьких, щось про близьких, там, наприклад, сказав. Або це про мої здібності, що я вмію, не вмію, можу, не можу, хтось там оцінює по-своєму, там якось критично, дурна якась критика чи ще щось. Або це про мій світогляд, можливо, це на мою релігію, на мою віру якийсь там наїзд був, там відбувся і так далі, напад, пардон, і так далі, так? Або це матеріальне, в мене щось забрали, мені щось не додали, там, і так далі. Тобто наша задача подивитись ось в цих конфліктних ситуаціях, яка зі сфер у нас найболючіша, що нам найбільше болить, коли у нас чіпляють. І це буде наше слабке місце. Ми можемо піти до психолога, пропрацювати цю тему, і це буде найкраще. Ну, можемо спробувати зробити щось самі з цим. Дивіться, як ми можемо це зробити. Ну, ми поставили собі питання, в чому втрата, що я не відстояв, так, чому я не можу це відпустити. Ми все це зрозуміємо, коли ми виявимо, що конкретно нас зачепило там і так далі. А тепер дивіться, в нашому житті є певні авторитетні люди, яких ми вважаємо крутими. Це можуть бути наші успішні друзі, ми кажемо, ну реально молодець, от у нього все так складається. Це можуть бути вчителі, батьки, а може і діти в якихось певних ситуаціях, колеги, якась там сусідка, я не знаю, там, ну, родичі чи не родичі. Але у нас все одно є якісь певні авторитети, які ми вважаємо, що молодець людина, от вона в конфліктній ситуації такій, от точно б справилась, от все було б класно.
Раптом ми такі замкнені, що у нас не такий прям великий круг спілкування і немає у нас якихось таких авторитетів. Ми можемо взяти якогось улюбленого персонажа, чи то з серіалу, чи то з кіно, чи то з книжки, там, так, і так далі, то також яким ми там захоплювались. І що ми робимо? Ми тоді собі ставимо питання, як би в такій ситуації повів себе Шерлок Холмс, наприклад, так? <laughs> Або як би в такій ситуації повів себе мій вчитель з філософії, там, або мій начальник, там, і так далі, і так далі. І ми прописуємо, ми уявляємо, звичайно, ми не знаємо, але він для нас авторитетний, ми уявляємо, як це відбувається. Потім, як він поводить себе в таких ситуаціях? Що в нього таке є, чого немає у мене? Які у нього такі навички для цього є, яких у мене немає? Можливо, там світогляд, можливо, ще щось. Яку модель поведінки я хочу від нього наслідувати, від нього, від неї, від цієї авторитетної людини? І що мені для цього потрібно? І ми можемо знов-таки повернутися в відео про 25 бажань, там, де, пам'ятаєте, ми з вами виписували, щось інші нам можуть допомогти, щось нам придбати треба, чомусь навчитись там і так далі, для того, щоб кимось стати, кимось бути. І прописати свої навички, пропланувати свої навички, щось ми виділили, що ось так потрібно робити, і як ми можемо цього досягти, де це взяти, хто може допомогти, які строки ми собі виставляємо. І знов-таки дивимось мистецтво маленьких кроків для того, щоб ми не кинули справу на півшляху, тому що дуже часто, коли ми починаємо робити щось нове, нам потрібен час на адаптацію і нам потрібен час на тренування. Отже, зліпила <laughs> таке все в одну, але вже і так забагато для однієї теми. Працюйте, будь ласочка, нехай у вас все вийде, будьте мені здорові і до зустрічі. Я сподіваюся, у вас все вийде. Пока-пока. І не забуваємо про список самозаспокоєння на холодильник.